Доброго дня відповіді на запитання Росмі опублікували меморандум так званої з боку Російської Федерації. Ну, дивіться, я подивився на той паперець, який вони називають меморандумом. Я думаю, що українська дипломатія повинна порушувати питання в першу чергу. А який статус цього документу? Тому що я не бачу, хто його підписав. Ну такий, знаєте, документ я можу написати, глядачі можуть написати. Тільки звичайно, там поміняти замість України поставити Росія, вона буде адекватно, в принципі, приблизно такий самий статус буде тобто поставити під сумнів взагалі статус цього документа, тому що я впевнений, що Росія не хоче офіційно писати те, що вони наговорили, а тому, що це буде явка з повинною, і це буде явне порушення статуту ООН, і підсудна справа саме для російського керівництва. Буде фіксація юридичного факту того, що вони наговорили. Тому що росіяни завжди діють дуже хитровато. Вони а, намагаються завжди оформити, а, оформити волю, свою волю через жертву. Вони так 500 років імперію побудували, в тому числі на такому принципі. Тобто, це не ми хочемо, ти сам хочеш це зробити. От документи, які це все підтверджують. Ми тут до чого. Так і в цьому меморандумі, Тільки все, що повинна зробити Україна, і те, що не повинна робити Росія. Ну, читати немає сенсу, тому що він повністю відповідає цим хатєлкам, які наговорив Путін. І думаю, що Україна повинна дотримуватися цієї саме позиції, що була раніше, що 30-денне перемир'я без будь-яких умов, так, з чим про що домовлялося Сполученими Штатами. з з Європою наш меморандум офіційно, офіційно офіційно підготовлений від офіційних осіб. Є чітко зрозуміло, що ми хочемо, від, як офіційна позиція держави. Ну і тиснути на США та Європу, щоб вони запроваджували санкції. Санкції проти Росії надавали зброю, щоб змусити їх діяти відповідно до домовленості, з якими ми прийшли на ці переговори. Друге запитання: Мединський назвав вимогу України повернути депортованих дітей. Шоу для європейських бабусь. Ну знаєте, не всі зрозуміли, що про що говорять бездітних бабусь. Так він сказав. Ну, не всі розуміють про що йдеться. Але я пам'ятаю цю історію. Вони часто свої пропаганді говорили, що, наприклад, європою керують люди, які не мають дітей. Так тобто вони виходили з того, що вони скрепні. Що у них все добре? А ті люди, які не мають дітей, відповідно у них майбутнього вони не хочуть підтримувати майбутнього. Тоді вони говорили про Меркель, наприклад. А зараз вони про Макрона говорять ну у нього дружина у віці, і тому вони так говорять, і саме тому вони так намагаються оцю вкласти власну скрепу розуміння контексту, і в тому числі, в тому числі показують, що заперечують сам факт того, що вони викрадають дітей, в принципі, медінський. Зазначу, що вони нікого не викрадають. Ну оскільки є ця вимога, і це дуже добре, що воно є. Ну в принципі, президент зазначив, що добре, що вони погодились, хоча б десяти дітей обміняти це, фактично повернути це. означає, що вони фактично визнають, що вони все ж таки беруть участь у викраданні дітей. Коли президент назвав їх ідіотами за те, що за те, що вони вхожуться двотриденне перемір'я. Ну, дивіться, тут зрозуміла позиція президента, тому що президент стоїть на позиціях, тому, що як і наші партнери, що потрібна тридцятиденне перемір'я, і це правильна позиція, тому що це дозволяє створювати фонд фронт тиску на росіян, тому що ми домовлялися Україна, домовлялася США про це домовлялися з Європою є спільна позиція. Давайте виконувати без будь-яких умов. А вони не вони починають використовувати тактику салями. Ми не заперечуємо, але на окремих ділянках фронту. Ну зазвичай там, де їм зручно, де можна укріпитися, де можна десь просунутись далі порушити, потім звинуватити Україну. Ну таку стару пісню, яку ми бачили. Тому президент, ну, в принципі, різкувати, але правильно, достатньо об'ємно характеризував ситуацію, те, що вони роблять. У Москві погрожують зривом перемовин через атаку на авіацію. Ну, знаєте, тут значить боляче, значить, треба хороші сапоги надо брати. Значить, дуже боляче їм було те, що відбувалося, тому що це знизило їх авторитет у всьому світі, показало, що вони слабкі, СБУшники молодці. Показали, що є важливий тиску на Росію. Так, якщо ви хочете припинити атаки на авіацію, чому проблема? Вам сказали 30-денне перемир'я, і тому те, що вони так смикаються, це дуже гарна ознака. означає, що Україна дуже сильна і правильно влетіла туди, куди потрібна. Показала, хто вони є, показала важель тиску, яку Україна може організувати. Ну, наприклад, заблокувавши всю економіку Росії, якщо піддасть під сумнів, що кожна фура. На території Росії є фактичним джерелом дронів. Ну, наприклад, дзвінками анонімними в ФСБ, накрутити кубку людей в регіонах, підказати їм, що ось саме машини цієї фірми, наприклад, є везуть дрони. І тоді це взагалі передумо передвісник до громадянської війни. Ну нехай, нехай смикаються України. Це означає, що все правильно робить Україна і створила створили важель тиску на, на Росіян. Новий президент Польщі, чого чекати Україні? Ну, давайте так. Ми в першу чергу повинні українці так люблять знаєте, займатися іншими країнами, замість того, щоб своєю країною займатися. І намагатися обговорювати ті типу події, на які ми впливу не маємо. Чи маємо ми вплив на польських виборців? Ні, не маємо. Відповідь на запитання, що Трамп відкритий для зустрічі з Путіним, Зеленським у Туреччині. Ну давайте це дипломатичні маневри. Звичайно, що Трамп ні з ким не збирається зустрічатися, коли не буде зрозуміло, що вирішено це питання. Тобто Трамп хоче буде зустрічатися, коли буде упевнений, що ця а, зустріч буде продуктивним, буде працювати на його електорат, на конкретно його бали. Тобто, коли буде зрозуміло, що, наприклад, він приїде, і буде переможцем. Якщо він в цьому впевнений, не буде, звичайно нікуди він зустрічатися не збирається. А так звичайно, він демонструє, що він рівно віддалений. Хоча, звичайно, що він не рівно віддалено, Україна те рівно допомагає а, і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що це дипломатичні маневри. Ми не повинні входити в становище Трампа. Інших західних лідерів ми повинні ставити їх в таке становище для того, щоб вони діяли, як ми хочемо. Ну, наприклад, коли Зеленський говорить, що він хоче зустрічатися з Путіним, і тому що Зеленський чудово розуміє, що не збирається він зустрічатися з ним, але фактично говорили, ми хочемо зустрітися в трьох. Я готовий зустрітися в трьох, наприклад, в тому числі Трампом. Що це означає? Фактично, Зеленський нарізає завдання Трампу, щоб він забезпечив явку Путіна в Стамбул. Хоча цього не буде. І тому або ти допомагаєш Україні зброєю там санкціями, або ти будеш виглядати не дуже приємно, і це чиї проблеми? Наші проблеми ні, це особиста президента Сполучених Штатів Америки.